Вітаю, мене звати Юлій, канал Дивак. Сьогодні ми поговоримо про ознаки того, що ви, є дуже чутливою людиною. Перша ознака того, це ви починаєте ображатися через кожну, навіть якийсь там такий м'який жарт, чи через незначну якусь дрібницю, чи вас взагалі сказали якесь, таке слово, через яке не варто ображатися, але ви все одно ображаєтесь. Це ознака того, що ви дуже чутлива людина. Друга ознака того, що ви чутлива людина. Це ви постійно переймаєтесь через кожну дрібницю. От серйозно, ви, щось не те сталося, щось трохи, якась, скажімо так, якась мелоч, але ви вже починаєте з цього робити слона. Прям, все, вже кінець світу, вже прям трагедія, все, треба починати плакати, панікувати. І третя ознака, ближче до цього, постійно панікуєте. Ви постійно панікуєте там, де треба, і там, де не треба. Тобто, навіть коли немає якихось тривожних ознак, ви все одно починаєте панікувати. Це ознаки того, що ви, звісно, чутлива людина. Четверта ознака – це ви постійно в передчутті чогось поганого. От серйозно, от постійно, от ви думаєте, що щось не те станеться, щось зараз не те почнеться, повинно статися, навіть коли немає навіть, ознак того, що ви щось погане станеться, чи взагалі людина не налаштована проти вас, ви постійно собі починаєте придумувати, що щось почнеться. П'ята, звісно, ознака того, що ви чутлива людина, це те, що ви постійно боїтесь комусь щось не так сказати. От серйозно, от постійно. От те щось не так сказав, ви постійно перепитуєте, чи все нормально, чи щось таке. Ви постійно боїтеся, навіть коли людина вам подає ознаки, що та все нормально, та все нормально, що вона на вас не сердиться, вона на вас не ображається, ви все одно через щось переймаєтесь. Проявляє доброзичливість до вас, чи навіть вам усміхається. Шоста ознака, це, звісно, ви постійно переймаєтесь через якісь дрібні жарти. Серйозно. Нема прихованої образи в якомусь жарті, ви все одно починаєте ображатися. От сьома ознака, ви постійно вибачаєтесь. От постійно ви вибачаєтесь там, де треба, і там не треба. Щось накоїли, і ви вже прям починаєте відчувати провину, що прям уже все, ви починаєте себе карати, ви починаєте щось собі видумувати, ви починаєте думати, що ви не заслуговуєте на лояльність. Навіть коли людину це бісить, ви все одно постійно вибачаєтесь. Без кінця, без того, коли людина вам вже скаже: все, годі, да все нормально, заспокойся, все одно ви вибачаєтесь. Восьма ознака того, що ви дуже чутлива людина, ви постійно думаєте, що про вас думають. Тобто ви постійно переймаєтесь за те, що про вас подумають, що люди вам скажуть, за якісь зауваження, за якісь претензії. Навіть коли не важливо, що люди про вас подумають, важливо те, що ви робите для них, або що ви їм зробили чи не зробили, але все одно ви приймаєтесь про те, що про вас подумають люди. Ну і, звісно, ще одна ознака, що ви прям чутливі, от постійно от вигадуєте щось собі. Навіть якщо того не було, от ви щось собі пригадуєте, щось собі надумаєте, постійно накручуєте собі, от ви постійно себе накручуєте. Десятий ще факт, ви постійно перебільшуєте, от постійно, навіть коли це, скажімо так, щось якась незначна дрібниця, ну, ближче до попередніх фактів, ви все одно починаєте перебільшувати, ви робите з мухи слона постійно. Що вам робити? Ну, по-перше, дуже буде вам важко змінитися в цьому плані, тому що здебільшого ви такою людиною є. Просто, скажімо так, якщо вам чогось не казали, чи немає якихось ознак, чи вам не сказали, що, наприклад, ви десь там проштрафилися, то не варто вибачатися, чи якщо немає якихось ознак, немає якихось тривожних дзвінків, що щось має статися, не варто панікувати. Треба вчитися, ну, брати себе в руки, скажімо так, і не звертати увагу, ну, є люди погані, ну, є якісь люди неадеквати. Ще одна постійна 11-та ознака – це те, що ви постійно починаєте перейматися і дуже близько до серця сприймаєте якісь дуже вже образливі слова, ну, коли до вас сказали щось дуже, ну прям дуже-дуже погане, але ви все одно сприймаєте це близько дуже до серця. Коли це не варто сприймати близько до серця, ви все одно все сприймаєте до серця. То що робити? Ну, в першу чергу, просто жити своїм життям. Так, здебільшого вам буде важко змінитися. Може, якісь ознаки ви не зміните. Я навіть деякі, можна сказати, ознаки не змінив у собі. Але, скажімо так, ви можете хоча б не звертати уваги. Ну, є погані якісь люди, є дуже чутливі, є люди, які, скажімо так, доволі такі відбиті, скажімо так, не думають про якісь наслідки. Є такі аморальні люди, є погані люди, але знаєте, але це ж не ознаки того, що, ну, треба через це перейматися і бути дуже чутливим. Намагайтеся бути здебільшого собою, але або навіть не дуже відкритим, якщо ви відчуваєте, що щось не так. Та й, в принципі, якщо ви бачите, що поряд з вами якась людина, яка, ну, скажімо так, просто ігнорує якісь моральні норми, хвалиться своїми аморальними вчинками, агресивна, постійно бреше, не контролює себе в тому, що вона говорить, не слідкує за тим, що вона говорить, і у неї постійно відчуття якоїсь безкарності за все. Ну, варто вам з такими людьми просто, або просто коли в неї якісь соціопативні нахили, просто не спілкуйтеся з такою людиною. Ну, тому що вам буде дуже-дуже важко, скажімо так, порозумітися з цією людиною. Просто намагайтеся дружити з більш адекватними та вихованими людьми. А так, в принципі, все. Це все на сьогодні. В принципі, всього вам доброго. Намагайтеся контролювати себе, не звертайте на багато чого якусь дрібницю уваги. Всім до побачення.